У Хмельницькому вперше після чотирьохрічної паузи зафіксували захворювання на кір. Минулого тижня двоє пацієнтів із підозрою звернулись у міську інфекційну лікарню. Недугу підтвердили.
Це були діти з організованого колективу, вони якби знаходяться в одному організованому колективі, вони були щеплені, кір в них протікав неважко.
Нині про спалах інфекції говорити зарано, заспокоюють лікарі. Однак закликають людей вакцинуватись, щоб уникнути важкого перебігу хвороби, адже ліків від кору немає.
Інкубаційний період після контакту з хворим на кір може бути від 7 до 21 дня, тобто від тижня до 3 тижнів. Далі починаються якби катаральні прояви, це висока температура, може з'явитися кашель, світлобоязнь, дуже такий характерний, тобто коли дитина або людина дивляться на світло, або різко відкриваються штори, то людина відчуває це достатньо серйозно. На четверту-п'яту добу вже починають з'являтися червоні висипання. Висипання мають етапний характер, тобто починаються вони завжди з верхньої половини тіла, з голови, з обличчя, і в подальшому вони просто розповсюджуються по всьому тілу.
Відповідно до національного календаря щеплень для вироблення імунітету вакцинацію від кору необхідно робити двічі. Це стосується дітей річного та шестирічного віку.
Якщо ви з якоїсь причини пропустили планову вакцинацію, на яку обов'язково запрошує сімейний лікар або педіатр, треба якнайшвидше звернутися до свого педіатра для того, щоб отримати вакцинацію проти кору в будь-якому віці. Якщо відбувся контакт з кором, бажано якнайшвидше звернутися до педіатра і у разі, якщо дитина не вакцинована, то протягом 72 годин від контакту вакцинуватися.
Хмельничанка Юлія виховує дворічного сина. Запевняє, робить усі щеплення за графіком, сама за фахом лікарка, тож в ефективності імунізації переконана.
Кір є дуже небезпечним, який дає ускладнення дуже важкі на нервову систему, на головний мозок. Вакцинуватись дітям обов'язково по графіку.
Такої ж думки й хмельничанка Валерія. Жінка каже, кором ніколи не хворіла. Певна, це заслуга вакцинації, тож і свою дитину імунізує.
Нормально робимо, зробили маленькому зимою вакцину від кіру.
Лікарі попереджають, основна небезпека кору в тому, що його прояв на ранніх етапах дуже схожий на ГРВІ. Людей закликають не займатися самолікуванням. За перших ознак хвороби звертатись до фахівців. Це допоможе уникнути ускладнень. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.